Без їхнього погодження у підвалі будинку, що на вулиці Миру, розповідають жителі багатоповерхівки, розпочали ремонт. Та довгий час їх запевняли, що у приміщенні всього-навсього прибирають. Та коли у стінах підвалу, кажуть люди, вибили вікно, а одного дня після робіт в оселях почали тріскати стіни, вони запротестували.
От тут вікно, оце от де, от фанера.
Ну навіщо там вікно внизу?
А вихід, а вихід, а вихід. Вони зробили, роблять вихід.
Тоді, розповідають жителі, вони і почали з'ясовувати, хто та що там робить.
Там будівництво, там спочатку казали, що буде виставочний центр, потім вони нам сказали, що то буде зоомагазин, а на третє хто його знає, що то буде, а може то буде пивбар, а може то буде забігаловка, хто його знає.
Люди кажуть, вони б не протестували, якщо роботи, що ведуться, не шкодили їхньому благополуччю та безпеці.
Перекосилися двері, закривати замки. Якщо я закриваю, наприклад, четвертому поверсі, то люди чують на першому поверсі, що я закриваю двері, розумієте? І це можна подивитися, тому що коли не видно, отак от е, щель така проходить, розумієте, видно, що воно такий перекос. І це по всьому, по всьому під'їзду.
Чи саме через ремонти у стіні будинку з'явилась тріщина, взяла з'ясовувати інспекція Держархбудконтролю, а зафіксувати управління житлово-комунального господарства. Та в обох установах запевняють, жодних порушень ними виявлено не було.
Йшлося питання про те, що от казала, що в квартирі номер чотири піднялася підлога і тріснули двері, двері не відкриваються. Ми коли з панією е, Євгенія Дмитрівна зайшли в квартиру номер чотири, двері, двері, двері відчинила хазяйка, тому що я не можу зайти в квартиру, правильно, це приватна власність. То вона відповіла мені, що я ніяких претензій до забудівника не маю, і в мене нічого не трісло, в мене все нормально.
До того ж, кажуть чиновники, на проведенні робіт у підвальному приміщенні приватний підприємець має всі необхідні документи.
Вони мають містобудівні умови, мають декларацію на початок будівельних робіт чи капітальних робіт, які вони там зараз проводять. Декларацію видає Держархбудконтроль.
Аби відстояти свою позицію, мешканці звернулись за допомогою до юриста. Останній переконує, заборонити робити ремонт у підвальному приміщенні жителі будинку все ж мають право, бо підвал є їхньою спільною частковою власністю.
Справа в тому, що цей будинок колись перебував в комунальній власності, і пізніше він був приватизований особами, які тут проживали. Підлягає приватизації певні споруди, які мають допоміжний характер, зокрема це підвали. Якщо це приміщення мало такий статус підвалу, допоміжного приміщення, а на цей факт вказує те, що там знаходилися різноманітні комунікації, то це говорить про те, що це приміщення теж приватизовувалося як спільна часткова власність кожного із тих, хто приватизовував квартири, які належать до житлового фонду.
Іншої думки в управлінні житлово-комунального господарства.
Приватна власність людей – це приміщення, яке вони приватизували, це їхня квартира.
Все остальне знаходиться у спільній сумісній власності. Це е, м, підвальні приміщення і горища, які були е, в, у спільній власності. Буде будь-який магазин, який вбудований є в будинку, він має так само спільну сумісну власність з тими самими мешканцями.
Шукати правди городяни пішли до суду.
Алло.
Доброго дня.
Добрий день.
Це вам телефонують з телеканалу ІН Т Б. Ми бачилися з вами в суботу.
Так, так.
Хотіли дізнатися про рішення суду вчорашнє.
Е, е, так, є рішення суду, заборонено проводити будь-які роботи будь-яким особам на цьому об'єкті.
Власник спірної території на камеру говорити відмовився та телефоном пояснив, не розуміє, чим так нашкодив жителям дому, бо масштабні ремонти у приміщенні не велись. Зараз, каже підприємець, він призупинив будь-які роботи в підвалі. Та не через рішення суду, а з власної волі. Пояснює, не хоче загострювати конфлікт.